В 2024 році я неодноразово приймала участь в міжнародних конференціях, університетських і всеукраїнських, а також двічі стала переможницею першого етапу всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт і вперше написала дві статті у співавторстві у вісник НУВГП.
Усі здобутки та досягнення, будь то щось маленьке чи грандіозне, є важливими. Якщо брати до уваги минулий рік, то можна виділити отримання мною стипендії Кабінету міністрів України для молодих вчених та присудження премії Верховної Ради молодим вченим за колективну роботу у команді з Волком Павлом Павловичем, що є результатом багаторічної командної роботи та досліджень, які проводилися у рамках роботи наукової школи оптимізації та автоматизації управління у водній інженерії та водних технологіях під керівництвом Рокочинського Анатолія Миколайовича.
Це написання наукової роботи разом із Швець Оксаною Михайлівною. Ми писали про фіксацію екологічних злочинів, і ця тема стала для мене дуже вагомою, бо вона є актуальною зараз в Україні, в світі, і разом спільними зусиллями наша робота перемогла на конкурсі, і ми на основі неї писали ще багато інших робіт. Також можу відзначити, що це було проведення науково-практичного семінару, який став для мене великим здобутком, і завдяки ньому я рухаюсь далі.
Правда, здобутки є, я не можу їх приписати виключно до себе, оскільки це є результатом спільної роботи, багаторічної роботи, завдячуючи досвіду моїх вчителів, моїх розумних колег, моїх талановитих аспірантів. І ось така спільна діяльність, вона справді призводить колись до вагомих результатів. І я думаю, що минулий рік дійсно показав ці результати, і нам справді є чим пишатись. Індивідуалізовано я можу сказати, що цей рік для мене особисто відзначився зростанням індексу Гірша. І це не просто кількісний показник, це той показник, який доводить, наскільки твої напрацювання резонують в міжнародному аспекті, наскільки твоя робота цікава твоїм колегам з інших країн. І підняття індексу до 10 для мене справді є.
Маємо потужні здобутки у сфері науки для сталого розвитку. Продовжуємо роботу над впровадженням сталого розвитку в освітні процеси.
Формуємо нові підходи до підготовки фахівців і заодно маємо гарні результати у міжнародній співпраці. Це міжнародна співпраця у розрізі грантового проєкту, де я є в робочій групі виконавців «Афіші», спільний проєкт між Україною і Вірменією, котрий передбачає зелені засади і екологізацію саме рибної галузі. Поїздка у Дубровник, інститут Дубровника дала можливість розширити свої наукові бачення і поспілкуватися та обмінятися досвідом між професорським складом інших країн. Цей рік був дуже цікавий і одночасно важкий, тому що всі наукові спроможності, котрі у нас є, направлені на формування нових стратегічних підходів щодо повоєнного відновлення України, щодо інтеграції нашої держави до сталого розвитку, до європейської спільноти і прийняття тих основних викликів, котрі ми сьогодні маємо.
Можливо, моє хобі – це заняття спортом. Чому можливо? Тому що не настільки регулярно, як би хотілося, але принаймні це те, до чого я постійно прагну. І, хоча б в теплий період року, але я здійснюю регулярні пробіжки, як правило, зранку намагаюсь пробігти від 2 до 5 кілометрів, залежно від свого настрою.
Я полюбляю фотографувати. Особливо люблю фотографувати природу. Останнім часом мені подобається макрозйомка, і фото я роблю зараз як для себе лише, тому що це приносить для мене позитивні емоції та приносить задоволення.
Я обожнюю музику. Я слухаю музику кожну хвилину свого життя і в майбутньому обов'язково опаную якийсь музичний інструмент. Скоріше за все, це буде гітара.
Люблю займатися наукою. Окрім цього, я люблю читати, займатися рукоділлям. Я завжди займаюся декількома справами одночасно. Я і там, і тут, і тут. І в голові ще планую, чим мені зайнятися через 5 хвилин. Я просто люблю займатися всім одразу.
І я часто задумуюся, дійсно, справді, от зараз, а яке у мене хобі? Тому що ми пройшли життєвий шлях, і хобі було рукоділля, рослинництво, квіткарство, кіно, книги. А сьогодні у мене нове хобі 21 століття, котре пов'язано було із карантином, із війною, це саморозвиток. Зараз дуже багато різноманітних платформ, семінарів, тренінгів, і ось Останніх 4 роки у мене є таке хобі, котре дозволяє мені отримувати нові знання не лише в галузі екології, але й отримувати певні нові скіли і пізнавати щось інше. Дуже полюбляю відвідувати тренінги молодих науковців або професіоналів, котрі дозволяють пояснити деякі речі простими словами, котрі мені на сьогодні дуже складно зрозуміти.
Найголовніше – це критика, бо я дуже така близька до цього, і вона завжди мене зупиняє в цьому, бо якщо хтось мені скаже, що я роблю не так, то я можу перестати писати, але я зрозуміла нещодавно, що не потрібно на це зважати, а потрібно брати лише з цього уроки та себе вдосконалювати, бо навіть якщо комусь не подобається тема, обрані мною, все одно знайдеться той читач або дослідник, якому це сподобається, бо кожне дослідження, воно є індивідуальним.
Ну, в першу чергу, мабуть, би порадила бути сміливішою і більш впевненою в собі. А ще, мабуть, навчитись відчувати, коли критика є конструктивною, коли лише заздрощами, незважаючи ні на що, іти тим шляхом і насолоджуватись ним.
Не боятися, тому що на початку цього наукового шляху я дуже переживала, що мої роботи завжди недостатньо хороші чи цікаві. <clears throat> А зараз мені здається, що це треба просто зробити цей перший крок, і далі все дуже легко і цікаво, і дуже круто.
Я би собі сказала декілька слів, і в першу чергу, Алла, вчи мови, будь рішуча і активніша, і не бійся швидких рішень. Я думаю, що коли б це відбулося, тоді на початку моєї наукової кар'єри було, напевно, би зовсім інший результат сьогодні.
Звертаючи увагу на свій досвід, я би собі порекомендувала не боятися критики. Критика – це частина наукового дослідження, і вона дає нам змогу побачити наші помилки, наші недоліки, врахувати їх у роботі та, відповідно, покращити її. Тому критику не потрібно сприймати на свій особистий рахунок і не картати себе, що ти зробила щось не так, а використовувати її як інструмент для свого розвитку та самоудосконалення.
Я думала, що я хотіла би керувати часом, але кожна така суперсила, вона вимагає великої відповідальності від свого носія. І я все-таки обрала би таку <laughs> суперсилу, як у Шерлока Холмса із серіалу «Палац пам'яті». Я б дуже би хотіла вміти так керувати своїми спогадами і з інформацією в своїй голові.
У мене була мрія про суперсилу, а саме розуміти та розмовляти на усіх мовах світу. Однак з часом ця Мрія про суперсилу змінилася, і тепер я мрію про суперсилу все встигати. Я вважаю, що така суперсила була б доречною для мене у сучасному світі особливо і допомогла б мені усе поєднувати у своєму житті те, що для мене важливе.
Колись я думала, що я хотіла б володіти силою телепортації. Але зараз, чим старше я стаю, тим точніше я впевнена в тому, що я не хотіла б мати жодну з суперсил, тому що мені здається, що найголовніша і найбільша суперсила людини – це досягати всього своїми власними силами без фантастичних там можливостей.
Не повірите, у мене є дуже багато мрій, ті, котрі я можу реалізувати, ті, можливо, що я й не можу реалізувати, але якби в мене була така можливість, я би хотіла мати дві суперсили. Перша суперсила – це швидко вчити іноземні мови та могти спілкуватися із своїми колегами в різних куточках світу, а друга суперсила – не тратити час на переїзди і швидко переміщатися в просторі.
От тут в мене є чітка відповідь. Я б хотіла суперсилу розширювати час. І справді це б дозволило і прогресувати в науковому своєму розвитку, і відчувати повноту життя, всі, не знаю, свої напрацювання робити не в режимі перенавантаження, а справді в такому спокійному, розміреному темпі, і, можливо, б це навіть додало б якості.
Ми можемо поєднувати аналогію жанру в різних сферах. Ну, в першу чергу, це наукова фантастика, тому що інколи буває наукові відкриття, вони дійсно на грані фантастики, те, що ми маємо. Інколи, якщо брати нашу українську науку, це такий от детектив або трилер, котрий дуже багато невідомих і невизначених речей, з котрими ми працюємо не лише у науці, але й у взагалі просуванні своїх наукових думок. Ну, а якщо для сміху, то інколи я деякі речі поєдную із фільмом жахів, тому що науковець, коли вперше ступає по своїй стезі науковій, йому треба представляти, захищати свої результати, це дійсно для нього дуже страшно і чомусь ось інколи буває в мене асоціація із фільмом жахів. Невідоме і страшне чекає тебе по ту сторону або сцени, або трибуни, або екрану.
Мені здається, що для наукової діяльності найбільше би пасував жанр пригодницького фільму.
Оскільки науковці, вони досліджують нові процеси, нові явища, розкривають таємниці світу, розширюють межі наукового людського знання. Тому процес наукового дослідження можна порівняти з пригодами та подорожами, які мають місце у пригодницьких фільмах. І хоча наукова діяльність і наукові відкриття не завжди можуть бути цікавими для широкого загалу, однак вважаю, що історії з науки та історії про науку можуть бути хорошим сюжетом для пригодницького фільму, який буде здатен не лише розважити глядача, а й спонукати його до чогось нового, до нових відкриттів та нових звершень.
Я думаю, що фантастика, тому що фантастика – це жанр, у якому за допомогою вигаданих елементів створюється світ, відмінний від сьогодення. І так само, як і наука. Якби 100 років тому людям показали, чого вони досягнуть завдяки науці, то вони б теж подумали, що це фантастичний світ.
Я думаю, що я можу вибрати жанр або трилер, або фентезі, бо наука завжди буває лякливою, і інколи її відкриття нас можуть жахати, бо теми, які є зараз актуальні, і теми, які, зокрема, я досліджую, вони зараз є дуже страшними, адже стосуються війни в Україні, екологічних катастроф, наслідок, що приносять нам. Тому я думаю, що це трилер, але також це може бути і фентезі, бо відкриття, що є зараз, вони для мене є такими захопливими, адже ще півстоліття тому <laughs> ми не могли повірити, що такі відкриття, які є зараз, будуть для нас такою буденністю. Тому цих два.
Однозначно трилер. Ну, будь-які наукові дослідження, вони захоплюють, вони можуть привносити неочікувані результати. Постановка досліджень, саме проведення експерименту, потім опрацювання результату. Це ж завжди такий, ну, напружений стан науковця. І ніколи до кінця ти не впевнений, ти робиш це правильно чи неправильно. Тому однозначно трилер.
Ну, я думаю, що я б хотіла зменшити кількість політики в наукових дослідженнях, бо завжди воно так торкає один одного, і науковці не можуть бути до кінця повністю відкритими, бо вони залежать від тої чи іншої партії або ж тої чи іншої країни, її настроїв, і мені це трішки не подобається. Також, не відходячи далеко від цього, я думаю, я би збільшила Фінанси та взагалі забезпечення фінансове, бо науковці, особливо молодші науковці, вони ті, що тільки прийшли, вони не можуть повністю розкрити свій потенціал та часто залишаються непоміченими, бо не мають потрібного фінансування. Я би збільшила фінансування та більше би звертала увагу на молодих науковців, бо вони часто бувають дуже потенціальними.
Наука – це такий всесвіт, який, мені здається, розвивається за своїми законами, який еволюціонує, і якісь такі надзусилля зовнішні, вони там зовсім не потрібно. Мабуть, наука розвивається в тому темпі, в якому людство готове сприйняти цей прогрес. Тому я б нічого не стала міняти.
В першу чергу в науковому світі я би хотіла змінити те, щоб наука була відкрита для всіх. Тобто сьогодні наукові доробки інколи буває закриті у певних корпораціях або іншому, це раз. А по-друге, хотіла би, щоб все ж таки наука працювала на певні цінності миру та свободи суспільства. Ну і якщо в цілому, на сталість суспільства. Хотілося, щоб обмін досвідом, обмін доробками, ті, котрі задекларовані в різноманітних документів, були насправді. І хотілося б, щоб наука працювала лише на збереження нашої біосфери і нашої планети Землі.
Напевно, я би хотіла поговорити тут про напрямок, в якому потрібно працювати. Це підвищення престижу наукової кар'єри та наукової діяльності. На жаль, на сьогодні наукова діяльність вона не є достатньо престижною та достатньо оплачуваною. І за рахунок цього ми часто стикаємося тим, що талановита молодь відтікає від науки у інші галузі. Тому важливо проводити зміни, які направлені на підвищення престижу наукової діяльності, для того, щоб наука розвивалася, покращувати та підвищувати комунікацію між науковцями та суспільством, для того, щоб підвищувати інтерес до науки та залучати молодь до наукової діяльності.
Мені здається, що потрібно робити науку трендом, тому що зараз досить часто є стереотип про те, що наука – це не цікаво і не так престижно. Я 4,5 роки ні разу не спала на спині, тому що я подивилася фільм жахів про сонний параліч і тепер дуже боюся.
Оскільки ми сьогодні спілкуємося про науку, я скажу такий факт, що я вірю в астрологію і вважаю її наукою. Ну, для прикладу, я не буду починати новий проєкт, коли не та фаза Луни. Це елементарний приклад. А більш глибоко я занурююсь в астрологічні аспекти, коли слідкую за глобальними подіями в світі, і вони справді резонують до того, в якому положенні знаходяться планети на даний момент. І досить цікаво буває навіть не стільки здійснювати якісь передбачення подій, скільки порівнювати, що відбулось і як на той момент стояли зорі, і дійсно переконатись, що якийсь взаємозв'язок в цьому все-таки присутній.
Заявити про те, що, ну, наприклад, такий факт, що все життя в дитинстві мріяла бути вчителем і вступити на пединститут на фізмат, я думаю, що це вже факт знають. Але хочу розказати єдине, що всі мрії дитинства і юності, котрі у мене були, вони всі здійснилися і до сьогодні здійснюються.
Ну, напевно, несподіваним фактом могло бути те, що я боюся воду та не вмію плавати. І у деяких моїх знайомих це викликає здивування, оскільки моя діяльність, вона напряму пов'язана з водою. Це водні ресурси, водна інженерія, водні технології. Ну, тому цей факт трошки дивує моїх знайомих. І ще той факт, що я за гороскопом є рибою, тобто я риба, яка не вміє плавати.
<laughs> Я думаю, такого факту немає. Я просто люблю займатися наукою. Окрім цього, я люблю читати, займатися рукоділлям. Я завжди займаюся декількома справами одночасно. Я і там, і тут, і тут. І в голові ще планую, чим мені зайнятися через 5 хвилин. Я просто люблю займатися всім одразу.
Я хочу сказати, щоб студенти надихалися в тому, що їх надихає, і не боялися робити перші кроки як і в науці, так і взагалі в житті. Це дуже круто.